У мене хороші новини. Прямо в центрі містечка Валдал, на набережній, на самому презентабельному місці, було відкрито нову пам'ятку, обов'язково для відвідування туристами. Ми бачимо, що називається вона Valldalsleden, кільце. Перед нами відкривається гарна рамка, побудована із сталі, має іржі трошки. Вона називається Nulpunkt, нульовий пункт. Тобто вона символізує початок історично важливої Вальдалслеї. Багато активних діячів міста, волонтерських організацій, спонсорів було залучено для того, щоб розбудувати набережну Валдаля. Можна вважати, що встановленням Nulpunktet було завершено першу стадію будівництва проекту забудови Тетстад для центру Валдаль. Ми віримо, що ця фотогенічна зачарує відвідувачів і дасть відчути себе поза часом.
Споруда.
Біля неї можна фотографуватись, сидіти як на лавочці і отримати прекрасні фотографії на тлі фьорду. Скульптуру розробила компанія Arkitektgruppen Cubus. Виробництвом займається Størksen Rustfri Industry A S. Пілігримслея, Valldalsleja є частиною культурної спадщини Святого Олафа у Вальдалі. Valldalsleja – це шлях, який пройшов вікінг Святий Олаф Харальдсон, коли приплив у містечко Валдал. І саме з цього місця почалось насаджування християнства. Валдал згадується ще в історичних книгах Сноррі Стурлусона. Рятуючись від датської армії, вікінг Олаф Харальдсон, який згодом став святим Олафом, зійшов на берег у Валдален взимку у тисяча двадцять восьмому чи то двадцять дев'ятому році. Він тут нібито натрапив на морського змія, що стурбував море. Вікінг боровся із ним та викинув на схил гори. Зараз ми й досі можемо побачити світлий візерунок на кам'яній скелі, як відбиток змія. Це наша візитна карточка зараз у Валдалі Сільте. Взагалі ніхто його не малював, це дійсно геологічний феномен, природній такий візерунок. А місцевий ювелір Ш'єль Гуннар Овероє створив прекрасний ювелірний виріб дев'ятсот двадцять п'ятої проби із цим знаком змія у підтримку Мьорі Ромсдаль Фількескомунне.
Так приємно було отримати в подарунок цей срібний кулон від моєї директорки з бізнес-центру, де я працюю зараз. Це був день, коли я була гідом для української групи. Я проводила тур по Валдалу і околицях. Існує також така чудова книжка про шлях Святого Олава, яку написав Астор Фурсет разом із Мортеном Гравдалом, в будинку якого я проживала перші місяці після приїзду в Норвегію. Дуже вдало маршрут Святого Олава був проілюстрований у старовинному Сільте-готелі, що знаходиться прямо на центральній вуличці Валдала. Готель працює з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Він навіть вистояв під час цунамі тридцять четвертого року. На щастя, хвиля не накрила будівлю, а постраждали лише риболовські дерев'яні будиночки вздовж набережної. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років цей готель мав дуже багато гостей влітку. Відтоді в готелі Марі Освік, яка остання була власниця, операторка будинку. У дві тисячі сімнадцятому році цей готель викупили Матильда та Оле Хенрік Урі. Але чим славився цей готель? Ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті сюди приїжджали багаті англійці, щоб порибалити. Це були справжні мисливці за лососем. Їх називали лососові лорди. Вони так приїжджали, рибалили цілими днями, а їх дружини тим часом насолоджувались затишною атмосферою гостинного готелю, а також садом. На задньому дворі дуже чудова тераса. Ось ви бачите старовинні фрески на стінах біля ресепшену. І ці фрески були намальовані спеціально місцевим художником у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли сюди приїжджав Хокон, король Норвегії. Тоді відбувалось урочисте відкриття відомого тепер Трольстігену. Тоді в обслузі готелю працювало сімнадцять працівниць, щоб наготувати, прибрати, обслужити п'ятдесят гостей. Це ви бачите наші місцеві джеми, соки валдальські, адже в нас дуже багато садів і теплиць, де вирощується полуниця. Е, тому Валдал також відоме місце для заробітчан із країн Балтії, Польщі.
Саме в цьому залі приймали делегацію, яку очолював король Норвегії. Уявити тільки, скільки людей проживало в цих номерах. Тут дуже старовинний, вишуканий стиль, і працівники готелю підтримують цю автентичну атмосферу. Дуже раджу вам сходити сюди хоча б на екскурсію. Взагалі, свято на честь Святого Олава традиційно святкується у Норвегії, але переважно у цьому регіоні західному. Я бачила урочисті святкування, приготування у Тронхеймі, адже, як відомо, святий Олаф був похований у Тронхеймі. А ну і, звісно, у Вальдалі у нас було грандіозне святкування. Це свято називається Ульсок. А чи знали ви, що Олаф Харальдсон був родичем нашого українського Ярослава Мудрого? Шведський король пообіцяв заміж за святого Олава свою доньку Інгігерду. Вони обидва також були закохані і хотіли цього шлюбу, але потім шведський король передумав, обманув, м'яко кажучи, і віддав свою доньку за Ярослава Мудрого. На жаль, Олаф так і залишився закоханим в Інгігерду, але мусив одружитися із її зведеною сестрою Астрід. Отже, святий Олаф Харальдсон, пройшовши крізь Валдал, пройшовши біля церкви Сільте-Щірка, піднявся вверх. Зараз тут асфальтована доріжка, яка проходить а, вздовж школи. Доріжкою побачите цей знак Пілігрім Свеєн по скули Браута можна піднятись лісовою стежкою до Корсбрекки. Корсбрекка – це одне із місць, яке відвідав святий Олаф на своєму шляху у Валдален взимку тисяча двадцять восьмого — двадцять дев'ятого роках. За переказом, Олаф сидів тут і думав: вони проклали мені, хлопці, дуже виснажливу дорогу. Тут можна розвернутися, погуляти, повернутися до центру Сюльта, до набережної, або продовжити шлях далі по стежці лісовій аж до каплиці в Довінгу, або піднятися вгору у Сюльтеф'єллет. Тут на вершині планується монастир, і там відкривається захоплюючий краєвид на Сунмьоре-Ф'єллет.
Такі поштові скриньки розташовані вздовж усіх пішохідних маршрутів для хайкінгу. Норвежці тут обмінюються меседжами, залишають повідомлення один для одного. Дуже цікава традиція. Саме цими тропами ходив святий Олаф, коли насаджував християнство у Норвегії. Саме звідси почався його шлях християнізації населення, знищення ідолів, істуканів, чуждих вірувань, якими так захоплювались стародавні вікінги. Ви знаєте, я раджу почитати цю книжку, яку я згадувала, тому що там прокладений маршрут, мапа і опис, яке значення має кожна ця пам'ятка для християнства. І всі ці місця можна подивитись як тільки пішохідним маршрутом, а деякі лише із човна по воді. На перший погляд, це неймовірна казка, але вона мала велике значення для формування моралі усього регіону та країни в цілому. Також для тих, хто любить подорожувати самостійно, ви можете завантажити собі мобільний додаток Voice of Norway і проходити усі екскурсії, самостійно слухаючи вказівки та історії від аудіогіда. Я залишу посилання в кінці відео на цей мобільний додаток, а також сам шлях, подорож до Корсбрекки, шлях Святого Олава. У Валдалі є навіть природнє джерело, яке названо на честь Святого Олава, і, як кажуть, воно має лікувальну дію. Я дам також посилання на Pilegrimsveien, Pilgrim Route. Детальніше ви прочитаєте на сайті. Адже вся Норвегія усіяна цими пілігрим шляхами, там можна мати членську карту і, подорожуючи, до речі, зараз активно працюють над цим шляхом від Валдалу до Тронхейма. Уявляєте, скільки це часу пішки йти, якщо машиною їхати п'ять з половиною годин. Але цей шлях передбачає ночліг, там є такі хіти на шляху. Якщо ви маєте членську карточку, ви можете зупинятися там по значній знижці, харчування. Ну, тобто зараз уся спільнота норвежська місцева працює активно над тим, щоб зробити цей шлях не тільки цікавим і зручним для туристів, але й підтримати таку історичну спадщину культури та історії Норвегії.
Ось таку неймовірну історію і фундаментальне значення для Норвегії має наше мальовниче село Валдал. Ми хочемо залучати сюди ще більше туристів. Я сама спочатку як турист була під таким враженням, коли я побувала тут. Я стояла на набережній біля каменів і загадувала бажання, от би я хотіла тут жити, тепер я тут живу. Скоро, у дві тисячі двадцять дев'ятому році, виповниться тисячу років відтоді, як Олаф відвідав Валдал. А також у дві тисячі тридцятому році буде святкування ювілею тисяча років Норвегії. Тому усі ініціативні групи, усі учасники, місцеві громади об'єднуються для того, щоб планувати і реалізувати національний ювілей Валдал дві тисячі двадцять дев'ять. Дуже вдячна вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, передавайте друзям, знайомим, поширюйте. Я буду рада і дуже вдячна. Також поспішіть до кінця осіннього сезону подивитись пам'ятки нові. Ось нас на набережні встановили нові лавочки. Ще не так сильно холодно, можна лежати, спостерігати за красою води та гір. Ну і хто хоче подивитись Трольстіген, я рекомендую приїхати не пізніше кінця жовтня, адже потім він зачиняється аж до кінця травня, тому що ці дороги будуть непроїзні, там буде багато снігу і небезпечно. Ну і може на правах реклами анонсую наш концерт. Ми з моєю подружкою Каріною з України, ми тут співаємо на деяких заходах і достатньо впевнені в тому, щоб зробити концерт у підтримку України. Він буде проходити чотирнадцятого жовтня у Ф'єль-кафе Армула в готелі Валдал Фьорд Ладж. чотирнадцяте жовтня, двадцята нуль нуль. Запрошуємо усіх гостинно. Будемо грати українські пісні, кавери на відомі світові композиції, авторську музику мою і Каріни. Ha det bra!